Текст скарги на управління внутрішньої політики, текст повідомлення, яке зараз буде прийматись в зв'язку з тим, що в мене не прийняли це повідомлення в управлінні внутрішньої політики і грубо порушено.
Я не публічна людина. Не надо рассказывать. Об этом уже.
Добре.
Алло? Пожалуйста, я не буду с вами общаться, если вы будете меня снимать.
Добре.
Я имею право, вон согласно Конституции, на которую вы, это, вон, пожалуйста, можете посмотреть.
Так.
Будете снимать, я выйду с кабинета. Слушайте. Пропозиція, зауваження, заява, клопотання, скарга. Все. Повідомлення я не приймаю.
Добре.
Відповідно до закону об обращении граждан.
Поки не діє управління внутрішньої політики, я вас прошу зараз прийняти скаргу і направити за місцем і за призначенням.
Я вам объяснила. Я вам все объяснила.
Зареєструйте, будь ласка, це як документ.
Я вам все объяснила, все. Вы можете написать на меня в прокуратуру, я согласно действую законодательству.
Тобто ви вважаєте, що додаток я не маю права в скарзі,
Да, нет, повідомлення нет. Да, не имеете права.
тобто я не маю права подавати.
А я вас прошу. Все, я с вами больше не разговариваю. Напишите на меня жалобу.